Так, доброго дня. Підсумок, в першу очередь, слава Україні. Підсумок по монетах світу мішку 10 кг і по обновленню. Це у нас Бельгія така залишилась. З 10 кілограмчиків лишилась така Бельгія. Проста монетка. Ну, так немало. Ось така Бельгія. І більш звичайна. Ось така. Небагато. Грам 300. І такий невеличкий пакетик Франції. Більш сучасної 80-х років. 76-й, 80-й. О, навіть старіший попалося. 51-й курочка. Так, то що маю. Ну і давайте, <clears throat> якщо цікаво, у нас поповнення новим мішечком, правда, набагато менше. Мішочок на 5 кг. Так, він запакований з пломбочкою. Подивимося, плюс-мінус, що в тій пломбі. Ну, бачу, вам цікаво, коментуйте, щоб я знав, чи цікаво такі мішочки вам розпаковувати. Більш детальніше може показувати. Бо, судячи по відео, воно вам сподобалось. Хоча я не думав, що буде настільки переглядів багато. Ну, дякую за підписочки, хто підписується, коментує. Для мене це важливо, значить вам подобається то, що я знімаю, воно не дурно стараюся. Ну, пломба така тверденька. Не так легко таку пломбу зняти чи переробити. Ух ти, а він ще й зашитий. Нормас. Ну, мішок цілий, ніде ніякого. Ну, бачу, теж дрібної монети багато є. Трошки його тоді ми ось так його проріжемо, щоб скоріше було і відео не займало багато часу.
Вже бачу Англію в мішочку. Пенсики. Ну, якби Англії багато є. Франція. Англії дуже багато простої. Ось такої. Ну, давайте по крупняку подивимося, що тут такі. Утконіс великий. Така гарна велика монетка. Ну, такі монетки ходові. Ну, і багато хто збирає. О, це у нас Франція. Двієчка. Англії дуже багато. Іспанія велика. Стотинки Болгарії. Ізраїль. Опять Франція, якої у нас багато є на залишку. Ну, в гарному стані. Щось сказати так, щоб аж цікаве, таке не бачу. О, це у нас 5 франків 74-го року. Невелика гарна монетка. Ну, давайте висипемо той мішочок, щоб було легше. Ну, дрібної монети капець як багато, звичайної. Це треба все перебирати, сортувати, так от на один оком не. Гульденів багато нідерландських. По біметалі, що це у нас є? Ліри. Два і пів ескудо Португалії в юнці. Кораблик. Крона. Центи. Орики. Данії. Туніс. Франція.
О, така гарна Франція. Алюмінієва. Ну, як на мене, це мінусовий мішечок. Якщо щось гарне знайду, ну, Люксембург, по ваших просьбах знімемо більш детальніше відео по огляду всіх монеток. Що ж, дякую за лайки, коментарі, підписочки. Слава Україні! Всього вам найкращого. Дякую за увагу.